Шановні колеги, вітаю. Маємо сьогодні 19 березня 2025 року. Час проведення засідання 14:00. Сьогодні нашим <clears throat> необхідністю стало позачергове засідання нашої комісії. Тобто це порядок порядку денного ви всі бачите, так, та бачите, тобто, тому дозвольте, тобто, зачитати, хто сьогодні прийшов для участі в засіданні нашої постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту Авангардівської селищної ради. Прибули наступні члени комісії. Тобто це Берник Ігор Григорович, Сирітка Артем Олександрович, Маринов Олександр Лазарович, Попович Сергій Володимирович та Балановський Володимир Борисович. Тобто, враховуючи присутність членів нашої комісії, тобто вона є 100%, тобто рахую засідання нашої позачергової комісії сьогодні уповноваженою, тобто для розгляду попереднього порядку денного, який перед вами представлений. Да, тобто у вас є представлений, то есть это перед кожним проект порядку денного, то есть это прошу перед тим, як ми приймемо, то есть это, і затвердимо попередній проект денного, да, то есть это зауваження, пропозиції немає, так? Якщо немає, тоді дозвольте, то есть это, поставити питання, що затвердження попереднього порядку денного на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, сьогодні на нашому засіданні буде розглянуто 7 питань, які є, тобто, такі першочергові, тобто, це і потребують негайного рішення. Одним із перших питань, дозвольте ще це представити, тобто вибачаюся, сьогодні, враховуючи, тобто, це ті питання, які в нас будуть винесені сьогодні у порядок денного, тобто, це запрошений до нас <clears throat> спеціаліст Авангардівської селищної ради, а саме головний архітектор пан Гудзікевич, тобто пан Гудзікевич, тобто це, тут представлені у нас сьогодні в порядку денному декілька питань, які стосуються іменно нашого відділу архітектури, тобто це, і буде, тобто, зазначено це. Да. Тому, тобто, це, дозвольте перейти до обсуждення, тобто, наших питань. Да? Першим із питань у нас є питання про скасування рішення Авангардівської селищної ради від 24.10.2024 номер 3105 про розроблення детального плану частини території селища Авангард Одеського району Одеської області для розміщення та будівництва АЗК з автомобільною мийкою на 4 пости. Валентин Михайлович, враховуючи, то есть це, Це питання, яке касається вашого відділу, прошу, тобто, доповісти по цьому питанню.
Добре, дякую. Всім доброго дня, шановні члени комісії. Дане рішення було прийнято на сесії 24 жовтня минулого року щодо розроблення детального плану частини території селища Авангард для будівництва АЗК та з автомобільною мийкою на 4 пости. Ну, справа в тому, що дане рішення станом на сьогоднішній день ще не реалізоване. І в зв'язку з тим, що звернувся власник земельної ділянки, який придбав рядом суміжну земельну ділянку, і межі його території розширилися, він звернувся з додатковою заявою, з клопотанням щодо розширення меж розробки детального плану території.
Суміжно.
В зв'язку з тим, що дане рішення не реалізоване і на сьогоднішній день договір на розроблення не укладений даної містобудівної документації, є пропозиція скасувати це рішення від 24.10.24 року з метою прийняття нового, тому прошу підтримати.
Угу. Шановні колеги, тобто ви прослухали доповідь нашого архітектора, тобто у кого є зауваження, які пропозиції, тобто це суміжна придбана ділянка, тобто вона передбачає, тобто, в подальшому розташування того ж самого, просто збільшується площа ділянки, так?
Да, вона площа ділянки, да. Функціональне призначення не змінилося, воно наміри ті ж залишилися. Проте для реалізації такого об'єкта необхідно більше площі, тому вона в два рази збільшилась, там почти 1 гектар землі.
Хорошо, дякую. Шановні колеги, пропозиції? Якщо немає, дозвольте поставити питання на голосування. Хто про скасування рішення Авангардівської селищної ради від 24.10.2024 за номером 3105 про розроблення детального плану частини території селища Авангард Одеського району Одеської області для розміщення та будівництва АЗК з автомобільною мийкою на 4 пости. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Я так розумію, що другим питанням, то є це, як то говориться, послідовність першого питання, да?
Да,
А звучить воно у нас так: про розроблення детального плану частини території селища Авангард Одеського району Одеської області для розміщення та будівництва АЗК з автомобільною мийкою на 4 пости.
да.
Прошу, Валентин Михайлович, то есть, ви вже сказали там, да, доповніть, да.
Ну, я як вже сказав, що да, доповню, в зв'язку з зверненням власника земельних ділянок, уже двох земельних ділянок в межах селища Авангард, з його клопотанням щодо розроблення детального плану території для будівництва АЗК з автомобільною мийкою на 4 пости, площа земельної ділянки збільшилась в два рази і складає 0,91 гектара, ну, почти 1 гектар.
Проект рішення підготовлений, він на розгляді у вас, так що прошу підтримати.
Угу. Шановні колеги, по даному питанню пропозиції, зауваження.
Підтримати.
Бізнес розвивається, то есть, я думаю, що бізнес — це податки, то есть, ми для себе це розуміємо, то есть, ну, я за податками, то есть, розвиток нашої громади, да, та нашої громади. То есть, якщо немає ні в кого заперечень та пропозицій, ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб надати можливість розробки детального плану частини території селища Авангард Одеського району Одеської області для розміщення та будівництва ЗК з автомобільною мийкою на 4 пости. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, і третім питанням, то есть це теж у нас питання про розроблення детального плану частини території селища Авангард Одеського району Одеської області для розміщення та будівництва військового морського ліцею. Валентин Михайлович, прошу також по цьому доповісти.
Да. Ну, щодо цього питання, шановні члени комісії, до селищної ради звернулося квартирно-експлуатаційного відділу міста Одеси Міністерства оборони України з клопотанням щодо реалізації на території в межах селища Авангард розроблення детального плану частини території, а саме військово-спортивного ліцею.
Військово-морського сил.
Ой,
Морських сил.
військово-морського ліцею, вибачаюсь.
Військово-морського ліцею, так.
Військово-морського, да. Власником цієї землі являється, ну, це земля державної власності. Графічний матеріал, ви можете ознайомитися з графічними матеріалами. Відповідно до містобудівної документації, ця територія розташована, зараз я покажу, якщо можна. Покажу. Розташована в межах, тобто ближче до військової частини.
Я помогу, там є
Так, де ми? Ось. Так, отут. Це територія, на якій буде розроблено, пропонується розробити детальний план частини території близько 10 гектар. Земля державної власності, да. Для будівництва навчального закладу військово-морського ліцею.
Загальна площа у нас там 3 гектари, так?
Закритого типу. Да, тут з двох ділянок воно 7,3.
Ні, 7 гектарів. 7 гектарів.
Там 7,3.
7,3, виходить, вони додають його до, да,
Ну, да, додатково там, да.
Да? Угу.
з числа військових.
Ну,
І, вибачте, я переб'ю, їм не вистачає по нормативам розміщення гуртожитків, санітарних зон, виходить, вони ще забирають з отого антенного, коротше, з ділянки, забирають типу, ще 3 гектари.
угу.
Тому у нас йде в межах 10 саме ДПТ. Замовником будівництва буде Як це, інфраструктури і розвитку, як там, області цей.
Оперативно-експлуатаційний відділ міста Одеси.
Коротше, вони вже навіть вони йдуть по спрощеній процедурі будівництва, вони паралельно проєктують і паралельно будують. І вони хочуть вже робити тендер на визначення підрядної організації, яка буде його будувати, і той, хто буде його проєктувати. Так само в них йде саме ДТ йде паралельно. Відповідно, вони вже готові в цьому році почати самі роботу. Тому це важливо.
Тому прошу підтримати дане.
Начати будівництво?
Да.
Тут ж це...
Паралельне проєктування і будівництво. Я ж це пояснював, да.
А що таке? Таке є така можливість?
Да. У них є.
Ну,
У нас ні.
шановні колеги, що сказати? То есть это, я думаю, що це буде дуже такий важливий об'єкт, то есть, на території нашої громади. Да? То есть, это, принаймні, то есть, він дасть можливість даже залучити наших дітей, то есть, это, до учоби в такому закладі. То есть, это, сподіваючись на найближчий мир, то есть, який ми всі очікуємо, да? То есть, это, ми будемо мати на території гарний заклад, який дозволить випускати звідти спеціалістів, які потім зможуть тут стояти на захисті нашої неньки України, да? Тобто нашої неньки України. Та в нас такого об'єкту, то есть, це на території нашої громади немає. Я думаю, це буде дуже такий значимий об'єкт, який ну, лишній раз заявить про нашу громаду, да? Та про нашу громаду. Тобто, це, ну, не знаю, як діти, то есть, будуть там вчитися. Ні, Артем мені, там, малий може ще вчитися, тобто наші вже, мабуть, дорослі будуть, то есть, але внуків принаймні можна буде повести, да?
Многие, да.
Це так, в рамках шутки, да? Тобто в рамках це, та. Так, є в когось якісь пропозиції, зауваження, може якісь доповнення?
Ні, хороший. Нема зауважень, нормально.
<clears throat> Так, тоді враховуючи, то есть, це то, що ви вже бачите попереднє, то есть, це, саме рішення, да, то есть, це, ну, рахую, то есть, це, що ми готові до того, щоб рекомендувати сесії, да, до прийняття того, щоб надати дозвіл на розробку містобудівної документації, детального плану частини території, то есть це для будівництва військово-морського ліцею. Так?
Угу.
Немає ні у кого ніяких заперечень, пропозицій. Якщо немає, тоді дозвольте поставити це питання на голосування.
Баракалла.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую, рішення прийнято. Валентин Михайлович, враховуючи та вашу зайнятість, то есть, ми вам дякуємо, да, то есть, ми
На выход.
Дякую.
вам дякуємо. Це, та якщо у вас є чим зайнятися, то, будь ласка, то есть, займайтеся своїми прямими обов'язками. Так? Так, а ми далі, дозвольте, члени комісії, Перейдемо до наступного питання. Одне з наступних питань — це є про погодження підрядної організації з проведення робіт будівництва газопостачання теплогенераторної амбулаторії за адресою: Одеська область, Овідіопольський район, СМТ Авангард, вулиця Фруктова, 9А. Тобто всі ви про це знаєте, тобто це, що у нас відбувається, тобто, будівництво нової амбулаторії, да, приміщення нової амбулаторії, тобто, відповідно, тобто, це воно йде до завершення. Це так як люба будівля потребує зовнішніх мереж, тобто це саме там електропостачання, газопостачання і так далі, тому подібне. В даному випадку ми прийшли до того, що нам треба, тобто, це, <clears throat> вже можливості підключення самого газопостачання. Тому, тобто, це, відповідно до звернення, то есть це, та відповідно до звернення, то есть просять, щоб ми погодили підрядну організацію, то есть це, та підрядну організацію, а саме ФОП Боделан Аллу Миколаївну, то есть та Аллу Миколаївну, то есть це для того, щоб, то есть це, ну тут це не погодження, то есть це неправильно, то есть вірше, тут визначення підрядної організації, тому що, то есть це, замовником у нас десь Авангардівська селищна рада. Тому, то есть, прошу виправити там, тут неправильно, то есть це, тут визначення підрядної організації, так як у нас є замовником Авангардівська селищна рада, то есть це, то тоді буде визначення, так? Значить, хто за те, щоб визначити підрядну організацію з проведення робіт будівництва газопостачання теплогенераторної амбулаторії за адресою: Одеська область, Овідіопольський район, СМТ Авангард, вулиця Фруктова, 9А. Є якась пропозиція, зауваження?
Нема.
Тобто заявлена така у нас фізична особа, підприємця Боделан Алла Миколаївна. Хто тоді за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. П'яте питання. Про надання згоди на придбання у комунальну власність Авангардівської селищної ради нежитлових будівель із земельною ділянкою на території Авангардівської селищної територіальної громади. Тобто у цій частині мова йде, тобто, у нас про питання, яке ми піднімали, тобто, це на минулому засіданні нашої комісії, тобто, це, а саме можливість купівлі, тобто, це, та купівлі, тобто, це, відповідно до звернення, де там цей наш, да? Угу. Відповідно до звернення товариства фірма Ліга, тобто, це земельної ділянки разом з нежитловими та іншими спорудами, тобто, це, ми прийняли попереднє рішення щодо доцільності і зауважили, тобто, ціну, яку ми вбачали, тобто, разом, тобто, це, торгуючись з власником, да, тобто, це, саме сума у нас була там зафіксована в 7 мільйонів 120 тисяч, її визначив остаточно як сам власник, да, тобто, як сам власник. Тому, тобто, дозвольте <clears throat> затвердити висновок нашої комісії, тобто рекомендувати сесії, тобто затвердити висновок нашої комісії Щодо доцільності купівлі цих нежитлових споруд та земельної ділянки, яка розташована, то есть вона у нас на території нашої громади. Та на території нашої громади. Є у когось там якісь, може, пропозиції, доповнення до цього всього? Я думаю, що лишній раз, то есть, це піднімати це питання ми не будемо. Ми, коли обговорили це питання доцільності самої ціни і так далі, тому подібне, то ми вже багато чого сказали, да, то обговорили, то я рахую, що це питання, то має право на життя, і сама купівля цього об'єкта, то і будемо мати надію, що вона для нас принесе нам якихось олімпійців, да, з золотими медалями, та золотими медалями як мінімум. То есть це. Якщо немає ні у кого ніяких пропозицій, зауважень, тоді дозвольте поставити питання щодо про надання згоди на придбання у комунальну власність Авангардівської селищної ради нежитлових будівель із земельною ділянкою на території Авангардівської селищної територіальної громади. Рекомендувати прийняти нашій сесії це питання. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Та рішення прийнято. Так, і залишилось у нас ще одне питання. Відповідно до клопотання нашого старости села Прилиманського, це та Бубнова Миколи, то есть це, є у нас <clears throat> дорога, то есть це по вулиці Кооперативній, так, яка потребує, то есть це, поточного ремонту, а саме примикання до дороги так, Т-106 1609 М33, Сухий Лиман, М27.
Це 16.09, 09, да.
Тобто М27. Тобто це, всі ви знаєте, де вона знаходиться. Тобто це, по цій дорозі, тобто це, у нас їздить шкільний автобус, ну не тільки, тобто це, заїжджають, виїжджають жителі, тобто це, села Прилиманського, да, тобто це, враховуючи те, що там іменно примикання то есть, до цієї дороги, то есть воно потребує, то есть, поточного ремонту, то есть там є ями і так далі, тому подібне, враховуючи, то есть, трафік руху автомобілів по цій дорозі, то есть це, я говорю за дорогу, то есть, це, яка йде в сторону Сухого Лимана, да, так ми називаємо це, то вона потребує, то есть, поточного ремонту.
Кооперативна теж.
То есть, це, але тут виникають у нас певні питання щодо наявності коштів. Тобто, це, тому, то есть, це, прошу протокольно зазначити, то есть, це питання, що воно, то есть, це, підлягає, то есть, це, негайному, то есть, як то говориться, <clears throat> виконанню, тому що це касається безпеки дорожнього руху і так далі, тому подібне. І ще раз кажу, враховуючи те, що там по цій дорозі ходить наш шкільний автобус, да, то есть, це, Рекомендувати на наступній сесії, тобто це фінансовому відділу, тобто це вийняти кошти, тобто це виділити ці кошти для реалізації, а відповідно, тобто балансоутримувачу цієї дороги, відділу нашого капітального будівництва провести ці роботи щодо поточного ремонту дороги по вулиці Кооперативна. Та по вулиці Кооперативна. Є, може, якісь у когось інші пропозиції, зауваження? Немає? Тобто тоді це питання, тобто, на голосування не ставлю, протоколу вкладаємо, тобто це я надіюся, що на наступний сесію, тобто у нас вже буде можливість щодо прийняття рішення по виконанню цих робіт. Да? Нема заперечень?
Хорошо.
Та нема заперечень, да? Ну що, шановні члени комісії, тобто ми сьогодні зробили
Та ну,
ми сьогодні зробили певні <clears throat> кроки щодо покращення нашого селища. Сподіваюся, що наші рішення чергове принесуть для нашої громади позитив. Тому всім дякую. До наступних зустрічей.